Всім привіт! Розберемо дві моїх позиції по фунту та євро, які я брав вчора. Що ж, так як я, торгуючи євро та фунт, ссилаюсь на діксі, то основна робота була проведена на ньому. На 4-годинному таймфреймі бачимо зародження лонгової структури та явні цілі у вигляді equal highs зверху. Тож, ми сформували 4-годинний імбаланс, який зафулфілили і отримали реакцію. Переходимо на годинний таймфрейм. Бачимо єдину зону підтримки у вигляді годинного імбалансу, з яким би хотілося попрацювати. Переходимо на 5-хвилинний таймфрейм. В моменті відкриття Лондону ціна коригується в напрямку годинного імбалансу, але отримає реакцію від внутрішньої ліквідності, яка сформувалась на відкритті сесії. Після чого на 15-хвилинному таймфреймі ціна формує ордерблок, на який я опирався в ході відкриття позицій. Розуміючи, що ціна отримала реакцію від внутрішньої ліквідності та сформувала 15-хвилинний ордерблок, тому я розумію, що ми не йдемо тестити імбаланс і почнемо рости від нього. Далі перейдемо на фунт. Як бачимо, тут теж було зняття внутрішньої ліквідності та послідуюча реакція. Тому при формуванні ордерблоку на діксі я зайшов в шорт по фунту з цілями на PDL. Як бачимо, ціна добре зробила свою справу, швидкий тейк. Зафіксовано було майже 3 RR. Що стосується євро, по євро я не одразу зайшов в шорт, так як тут не було явної роботи з ліквідністю. Але на закритті годинної свічки я вирішив теж взяти євро, цілі були трохи нижче. Цілі були на Equal Lows.
Так як в ході відкриття позиції я орієнтувався на DXY, тому фіксував її теж по діксі. Тому закрився раніше. Приблизно було зафіксовано 3,5 RR. Ось такі дві позиції було взято. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім профітного дня.